Обіцяні закордонні тролейбуси врешті вийшли на вулиці Чернівців. Два береги одного села на Глибоччині в гості та до церкви люди ходять вбрід. Мешканці села ЗадУбрівка знову перекрили дорогу, але один з мітингувальників потрапив під колеса. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, 9 липня в студії Вероніка Залевська. Не дочекавшись обіцяного ремонту, в Задубрівці знову перекрили дорогу. Втім, цього разу ненадовго. Акції протесту завадила аварія. Подробиці від Ірини Мороз.
Вчора на трасі Чернівці-Заставна зібралося більше сотні місцевих жителів і впродовж 5 годин не пропускали автомобілі в жодному напрямку. Людям пообіцяли розпочати ремонт вже наступного дня. Втім, зранку дорожників тут так і не побачили. Обурені селяни мітинг продовжили і запевнили, перекриття триватиме й надалі, поки дорогу не відремонтують.
Влада не дотримує своїх слів. Вони пообіцяли, що з 9:00 вийдуть робити ямковий ремонт, а вони не вийшли. Це їх попереджували насчет того, що люди будуть чекати їх. Ми просто не здамося, поки не почнуть робити дорогу. Так будемо закривати, поки він не почнеться. Буде тиждень, буде два, буде два. І я думаю, що люди підійдуть із інших і підтримують нас.
Щоправда, за кілька годин мітинг таки довелося припинити, оскільки один із учасників акції потрапив під авто.
Сбил человека, человек попал ему на капот, на лобовое стекло и упал в сторону. Определили автомобиль, задержали владельца автомобиля, водителя данного, которым оказался гражданин Италии. Пока по квалификации следователи ведут следствие, и в принципе у них будет основной статьей, это статья 286.
Відтак дорожники, хоч із запізненням, таки взялися ремонтувати трасу Чернівці-Заставна. Крім того, нині вони розпочали латати й інші автошляхи Буковини.
На сьогоднішній день у нас виконано 61 тисяча метрів квадратних ямкового ремонту. Для порівняння я вам скажу, що в минулому році було виконано за весь рік 67 тисяч квадратних метрів. Тобто на півріччя ми маємо майже річне виконання минулого року. При фінансуванні на даний вид робіт практично на рівні минулого року. Маємо необхідні матеріали і роботи продовжуються.
Відтак сьогодні ремонтники працюють не лише на дорозі Заставна-Чернівці, а й на ділянці Панка-Сторожинець та проводять ямковий ремонт на автошляхах Кіцмань-Сторожинець-Глибока і Чернівці-Путила. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В магазин, школу чи церкву вбрід ходять мешканці буковинського села Грушівка, що на Глибоччині. Під час повені 2010 року водою змило міст, який з'єднував дві частини села. З того часу, незважаючи ні на погоду, ні на пору року, люди долають шлях водою, адже в обхід треба йти лишній десяток кілометрів. Про два береги одного села Людмила Григорчук далі.
Георгій впевнено, але обережно спускається стрімким схилом до річки. Цей шлях він долає щодня 3-4 рази, адже по той бік річечки Дерелуй живе його донька. Тому чоловік добре підготований до переходів.
Кожен день кладу і ховаю їх тут, щоб мав чим перейти вброд у цю річку. Дожилися.
Цей потічок ділить село Грушівку на дві частини. По один бік школа, магазини, церква та кладовище, а по другий – центральна дорога та залізничний вокзал. Ще 20 років тому люди переходили річку без проблем. Тут був автомобільний міст, але вже на початку 21-го століття він став аварійним, а повінь 2010 року знищила його зовсім. З того часу на свій город чи до батьків треба діставатися вбрід.
А де дивіться, я каліка, не годна ходити, не можу ні в город піти, ні до врача, нікуди. Цей міст, я тут живу 15-й рік, постійно в аварійному стані. Не можу, сиджу, як у тайгі там у хаті.
Можна обрати іншу дорогу, але вона значно довша.
17 числа поховали свекруху, везли наші перші хати, везли кругом, скільки? 11 кілометрів.
Тому старі й малі, незважаючи ні на круті схили, ні на швидку течію, бредуть, озброївшись ціпками та лопатами.
Я взяла лопату, тому що не можу спускатися вниз, бо вода мене підмиває під низом, і я отакої вона тримається, щоб я мала опор.
Держиться, держиться. Тут і йде собі в город.
Тут ховаю, йду в город. І поїзд, і автобус тут рядом.
З цією проблемою люди зверталися і до сільського голови, і до районної ради. Владники кажуть, міст не відновлять. На це потрібні мільйони гривень, яких немає. Тут планують зробити невеликий пішохідний місточок. Він вартуватиме 750 тисяч гривень, але й цих коштів поки не знайшли.
Порахував, що перебуваючи на цій посаді, мені потрібно десь 7 років, щоб зібрати таку суму. Це дійсно нам потрібна допомога з обласного, районного бюджету, сприяння громади, і цей міст, думаю, що буде.
Ну, будемо надіятися, що зараз буде якесь уточнення обласного бюджету і виділять, щоб зробити.
Але люди вже не хочуть чекати, тому поставили умову. Якщо до 1 серпня міст не почнуть будувати, вони перекриють залізничну дорогу.
Бо це вже терпець вривається. Якщо не почують, ми будемо перекривати на желізну дорогу і все.
Сільський голова погоджується, міст тут справді дуже потрібний і щоразу, переходячи річку, люди наражають себе на небезпеку. Тому він хоч і не підтримує такі кардинальні кроки, але зізнається, він за громаду. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Обранці звітують. Народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Максим Бурбак, Микола Федорук та Олександр Фищук зустрілися з журналістами, розповіли про роботу в парламенті та відповіли на усі запитання від місцевих ЗМІ. З нагоди завершення чергової сесії Верховної Ради депутати підводять підсумки. Робота йде, опозиційні обранці працюють єдиною командою, а наскільки ефективно, покаже час.
Хочу сказати одне і підтвердити слова своїх колег, що на сьогоднішній день опозиційні сили є, причому здорові сили. Так, як хотіли переламати нас, як це завжди робить партія регіонів, їм не вдається.
А процес реформування двох політичних сил «Фронту змін» і «Батьківщини» триває. Усі організаційні питання та ті, що стосуються переходу членів однієї фракції в іншу, будуть вирішені протягом двох наступних місяців, запевнили опозиціонери.
До 1 вересня всі питання щодо розформування фракцій, щодо переходу з однієї фракції в іншу, щодо створення фракції ВО «Батьківщина» в іншому чисельному складі, щодо обрання голів фракцій – це питання, які ми вирішимо протягом липня і серпня.
Зачепили журналісти й тему виборів міського голови у Чернівцях. На запитання до Миколи Федорука щодо участі у виборчих перегонах у разі їх призначення, екс-мер знову не дав однозначної відповіді, але запевнив, що докладе зусиль, щоб події у ратуші 2011 року не повторилися.
Це зміна закону про місцеве самоврядування статті 79, яке б унеможливило робити такі речі, які були зроблені в Чернівцях, Черкасах і ще в 14 містах України, а з тим, щоб звільнити всенародно обраного міського голову могли ті, хто його наймав на роботу, тобто громада.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Чернівцями врешті курсуватимуть три шведські тролейбуси. Обійшлися вони місту досить дешево, кажуть владники, в 285 тисяч гривень кожен. Їздитимуть вони другим маршрутом. І хоч тролейбуси не нові, кожному з них по 15 років, комунальники запевняють, нам вони ще добряче послужать.
Три тролейбуси марки «Вольво», які були в користуванні за кордоном, курсуватимуть Чернівцями. Без економії не обійшлося, адже за ту суму, яка потрібна на новий тролейбус, таких можна купити аж 7.
Нам це вигідно, і ми працюємо над цим. Хотів би повідомити вас, наших чернівчан, що вартість одного тролейбуса в рамках 2 мільйонів гривень. А тут ми потратили менше мільйона і маємо 3 тролейбуси.
Чекали їх, щоправда, довго. Затримувало то розмитнення, то вимушений ремонт, то підготовка до чернівецьких доріг. Але нині вони готові до роботи.
Ці тролейбуси планувалося закупити раніше. Ну, ми знаємо, що історія з швейцарськими тролейбусами, нам спочатку сказали, що продають, потім, ну, не продали. Закупили Volvo тролейбуси, які нічим не гірше, ніж ті швейцарські.
Які на сьогоднішній день підготовлені для того, щоб можна вже їх експлуатувати. Тобто у нас затримка була більше десь на 3 місяці.
Нині на балансі підприємства є 92 пасажирські тролейбуси. Більшість із них служать уже понад 20 років. Відтак протягом 7 років транспорт не закуповувався. Відповідно, тролейбусне депо не оновлювалося. Ганна Ілівна водієм працює вже понад 10 років. Кермувати цим транспортом для неї одне задоволення.
Ми бачили всілякі тролейбуси. У нас і лази, і дев'ятки, і шкоди. Ну, ця дуже легка в управлінні. Вона дуже м'ягенька машина.
Днями частина тролейбусного депо переїхала на вулицю Комунальників. Це, кажуть, допоможе зменшити витрати і зекономити. Крім того, відтепер тролейбуси курсуватимуть в місті тільки до 10-ї години вечора.
Переїхали тому, що підприємство є збиткове. Утримувати дві бази на комунальників і тут накладно. Далі ми також відказалися від системи автобусних перевезень. Далі слідуючий етап у нас буде, мабуть, скорочений робочий тиждень. Нам треба вижити. Просто вижити.
Крім цих трьох, у Чернівцях запустять ще один тролейбус, теж не новий, але, кажуть, добре відремонтований. Курсуватиме він третім маршрутом і буде справним ще років 6-7. А наступного року обіцяють закупити ще два шведські тролейбуси, якщо ці не підведуть. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Обіцянки-цяцянки. 2 тижні тому журналісти «Часу новин Чернівці» вивчали ситуацію, яка склалася з дитячим майданчиком по вулиці Червоноармійській, 75Б у Чернівцях. Територія для ігор дітей у цьому дворі не відповідає жодним нормам. Поламані конструкції, у дворі багато сміття, бур'яни. Нагадаємо, після невеликого розслідування виявилося, що цей клаптик землі з дитячими гойдалками взагалі не є майданчиком і не має господаря. Відтак, за поламані й небезпечні конструкції відповідальних не знайшлося. Працівники місцевого жрепу попередили, майданчика тут не може бути, тому що в землі прокладені мережі, але пообіцяли, що все ж демонтують аварійні конструкції. Один з мешканців сусідньої новобудови не дозволив цього зробити і пообіцяв, що вони самі приведуть до ладу цей клаптик землі і конструкції, які колись незаконно самі встановили. Минуло кілька тижнів, нічого не змінилось, тож діти сусідніх будинків продовжують проводити тут час, досконало вивчивши усі небезпечні місця. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.